Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні 4 серпня і прийшла черга зробити огляд наших високорослих сортів та гібридів томатів. Ну, я почну з свого улюбленця, з трудяги, який завжди витягує, це Толстой. Цей томат, він універсальний. Ягода, подивіться, жодна не має ніякого тріску. Ідеально підходить на переробку і в свіжому вигляді. Тобто я думаю, що цей томат має мати кожен. Він дійсно трудяга. Подивіться, одна кість, друга, третя, четверта, п'ята наливається і так далі. Ось в мене є тут кілька кущиків посаджених. Просто більше місця не було для того, щоб посадити більше сортів. Далі <clears throat> Бенінгара, точніше Бенігара. Це жовтоплідний томат. Ось цей кущик ще починає дозрівати, а ось тут вже є зрілі плоди. Подивіться, який гарний жовтоплідний томат. Він досить має таку щільну структуру, його добре використовувати для переробки, тобто для соління, квашення, маринування. Ось такий томат. Тут ще в мене кущик є. <clears throat> Далі у нас йде Інкас. Ну, він трошки мене розчарував. Тут ми позривали деякі ягоди, тому що дуже низька стресостійкість. Я думаю, що його краще вирощувати в теплицях. В моїх умовах він не дуже себе гарно показав. Якщо у вас краще себе показав, напишіть в коментарях. Так, йдемо далі. Далі у нас дуже гарний томат, називається Чері Сакура. Подивіться, які китиці. Ось. Як він виглядає. Так само це гібрид високорослих чері. Далі у нас дозріває Джайро. Деякі виробники пишуть, що це сорт, дехто пише, що це гібрид. Він, напевно, що пізньо або середньо-пізнього терміну <clears throat> дозрівання. Тут другий кущик. Це середньорослий томат. <clears throat> Далі у нас йде Де Барао червоний. Ось один кущик, ось другий. Так само починає визрівати. Перша кість фактично визріла.
Ось отакий Де Барао. Далі Де Барао Золотий. Ось як він виглядає. Починає наливатися перша кисть. Такі гарні плоди мають щільну структуру. Дуже яскравий томатний смак. І годяться так само універсальний томат, як в свіжому вигляді, так і на переробку. Тут у нас, друзі, Чорний принц починає наливатися. Перша кисть, друга, третя і так далі. Далі хочу звернути вашу увагу на томат. От у мене 1, 2, 3, 4, 5 кущиків, який має назву Ітіро. Так само чері. Ось одна кисть, друга, тут де роздвоєна. І далі так само наливається. Ось вони. Тут виноград. Кому цікаво, я так само ним займаюся. Далі у нас томат під назвою Бронзон. Він подібний до чорного принцу, тільки це гібрид. Дуже гарний смак і дуже гарний зовнішній вигляд ягоди. Тут падав дощик. Ось. Так само ягода універсальна. Всі види переробки. Три кущика, точніше чотири. Так, далі на огляді у нас йдуть чері жовтоплідні, які мають назву KS-97. Ось, друзі, яка ягода. Єдиний мінус — це ось цей тріск. Деякі ягоди тріщать. Ну, вигляд просто шикарний. Помідора щільна, гарний смак. Дуже класно виглядає в банці. Ось як вони виглядають. Наступний, друзі, томат під назвою Червона грушка. Смак просто шикарний, але вони годяться тільки на споживання у свіжому вигляді для салатів. Тому що мають таку м'яку консистенцію. Шикарний смак, але тріщать. В банці вони не дуже добре себе ведуть.
І ось можуть мати вершинну гниль подекуди. Ось у мене кілька кущиків є. Далі у нас пузата хата. Дуже сильно тріщать, великі плоди. Ось. Ось тут найбільший плід, мабуть. Ну, я думаю, що це тільки на переробку. Томатна паста і в свіжому вигляді. Ну, або сік. Ось тут ще є ось такі, так само їх. Так, далі у нас де шапка Мономаха. Кущик прихворів, підчепив альтернаріоз. Кілька кущиків. Навіть видно, ось тут плямки є. Я залишив цю ягоду просто, щоб показати для відео. Я її зірву і викину. Але томат дуже великий, тільки стійкість до хворіб не дуже. От навіть видно. Він зупинений альтернаріоз, але на інших томатах цього немає, а тут є. Обробки були для всіх однакові. Так, тут ще кущик Де Барао червоного. Бачимо, що теж має вершинну гниль. Потребує додаткового кальцію. Далі, друзі, дуже смачний томат, називається апельсин. Плоди просто неймовірно смачні, але підтріскують. Вони годяться для споживання у свіжому вигляді і для салатів. В банку він не піде. Проте смак у нього неймовірний просто. Ну і зовнішній вигляд так собі. Скажімо, сонце, аномальна спека зробила свою роботу. Тут у нас високорослий чері, який має назву Ільді. Дуже цікава ягода. Просто шикарний смак. Вона дуже класно виглядає в салатах. Так само годиться на переробку. Але подивіться, які грона. Грона можуть мати, зав'язувати більше 100 плодів. Подивіться. От вони ще цвітуть. Я рекомендую Не більше, ніж 3 китиці на одній рослині в відкритому ґрунті. Для того, щоб вони встигли визріти і набрати сортової маси. Помідори дуже смачні. Це є сорт, з нього можна брати насіння. Так, друзі. А ось тут в мене низькорослі томати. Для них був мінімальний догляд. Тобто я фактично тільки пасинкував один раз і все. Це для того робилося, щоб знати на наступний рік, які томати вирощувати, які не потребують додаткового догляду. Ну, про це буде пізніше. Ось така ось картина. Друзі, якщо було цікаво, про кожен сорт я детально зняв відео. Це буде все в майбутньому показано, розказано. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал Томат та Виноград, напишіть коментарі. Можливо, ви так само маєте досвід вирощування тих сортів і гібридів, які я вам показав. І всього вам найкращого.